О! Оля! Заледве завели! Ви чуєте, як він працює? Віддай газку. Є різниця, правильно. Пробує батя за чотири місяці ним проїхатись. чотири-п'ять місяців стояв він. Від листопада місяця десь. Все руки не доходили. Робить батько йому обкатку. Не годен налюбуватись. Ну, я знаю, вроді нормально працює моторець. Я клапана дав чуть-чуть більше. Він, ну, на мою думку, він все просить чуть-чуть більше. Гальма. Гальму хотілося б покраще в цих тракторцях. Зараз будемо щось комбінувати з Жигуля. Колись я бачив, хлопці переробляли з Жигулика. Клали. Друзі, всім привіт! І це друга частина ремонт тракторця, а саме головка Г Б Ц, тобто прогоріла прокладка. Прокладку ми вже достали. Я казав, на кінець-то достали прокладочку. Стояв цілу зиму. Весна прийшла, він нам потрібен в господарці дуже необхідно, так як годуємо люцерною вівці, кози, свині. Тобто він возить нас траву. Возить, косити не косить, так як більший коси роторну, но він нам потрібен, кожного дня він нам потрібен. Тому ми його зараз трошки вже складаємо і вам все покажемо, основні моменти зборки. Змащуємо нашу прокладочку з двох боків солідольчиком. Так мене радили, скажімо, старі, старші люди, трактористи, мотористи. Радили, що так краще, друзі. Отож, намастимо її з двох боків солідольчиком. Так легенько. Легенько по всій поверхності понамащуємо з двох боків. А, друзі, ось цим е, кольцом ширшим, бо цей бік вужчий, якщо придивитись, бачите, один бік вужчий, а один ширший оцього кольця. Це кладеться до клапанів, до головки самої, цим стороною, а цим же ж до блока, до мотора. Тобто ширший до клапанів, ширший, так, е, до головки, скажімо, а це до блока вужчий. Поставили ми нашу голову, прокладочку заклали, поставили голову, одіваємо шайби.
Дотягуємо тільки трошки, підтягуємо, так скажемо, в нагрузку нашу головку, так як зараз я об'ясню чого. Тут треба буде нижні болти, важно, щоб не болти, а гайки не накручувати. Бо зараз тут трошки є, так скажемо, проблемка з закладанням цих, що клапана вижимають, палички такі є. Ну, хто буде розбирати, хто буде збирати, мене зрозуміє. Головне, б вони у нас не впали в піддон. Ось такі палички. Вони мають там свій потай, і їх потрібно вставити. І як я вставляю, зараз я вам покажу. Ось, як бачимо, наш клапан. Це на впуск. З того боку на випуск. І оце ось сюди я кажу, щоб не накручувати поки, поки гайку. Бо якщо ви накрутите гайку, вам прийдеться зняти, скажімо, а він же ж витягується на мене сюди, цей, скажімо, як він, коромисло, ви не зможете. Прийдеться назад відкручувати, а це ж головку попускати. Так що просто наживили поки так, навіть від пальців дотягли головку, би прокладку не пошкодити від руки. І треба вам коромисло зняти, будь ласка. І зняли коромисло, бо зараз треба буде вставляти е, ось цю палицю в мотор, так скажемо. І щоб вона не впала всередину. Отож, друзі, е, як же ж робиться перетяжечка? Перетяжечка відбувається головки ось таким способом. Тобто нижній правий, верхній лівий. Тобто по діагоналі. Хто буде розбирати собі, щоб ви собі мали на увазі, так скажемо. Трошки неудобно одну руку знімати, одну крутити, але нічого, я вам постараюсь. Ось так, це верхній. І робимо легоньку перетяжечку. Як тягнути? Тягнемо так з почуттям. Добре, скажімо так, мати ключ, тобто, діо, якось це називається правильно, діагометричний, чи як, ну, типу, на омах. Ну, боже, перетягнете на чуття руками, я думаю, якщо все добре, все нормально має грати вам. Тобто, зрозуміло, перетягуємо по діагоналі болти. Не там, наприклад, один, другий по колу, а по діагоналі. Важливо, як запхали ці коромисла, повставляли ці палички, пробуйте, так як я, ручкою прокрутити. Для чого потрібно прокрутити? Аби побачити, бо ви стартером, якщо нажмете, не дай Боже, би вам не Не обломили, трошки дам назад. Ось так. І ось, дивіться, якщо ви прокручуєте, да, руками. Ось. І зараз будете бачити, як коромисло відкривається. Клапан от на впуск пішов. Бачите, він рухається. О, закрився. Пішов на випуск з тої сторони, на жаль, я вам не покажу, но коли ви прокручуєте рукою, якщо клапан би навіть уперся, хоча воно не мало би бути, воно там колінвал, шестерні, все виставлено, якщо по мітках, ми туди не лазили, ми тобто знімали головку. Вам не треба ніякі зажигання зараз виставляти. Хіба якщо насос єдиний купуєте новий цей е, топлива, насос топлива, то тоді треба виставляти вприск пізніше, скоріше, ну це вже віддільне відео треба знімати на це. У нас же зажигання зараз не потрібно виставляти, так що дотягуємо і пробуємо робити маленький запуск йому, без, без цього, скажімо, без сапуна, тобто без фільтра воздушного і без тої, як вона, вихлопної труби. Чому так? Бо зараз скручу, щось би не грало, що я попробую, а потім скрутимо і труби. Так що дивимося. Так, після того, як пережали по кругу, по діагоналі точно, точніше, головку нашу, ідемо кладемо В М Т, верхню мертву точку. Де ж знаходяться наші мітки? Вони знаходяться на ось цьому, скажімо, маховику. Тут є надписи, як бачимо, десять, двадцять, тридцять. Це градуси для оприску зажигання, раніше, пізніше. І тут є ось нолик. Це є верхня мертва точка, вона має совпадати ось на такому. Китай-бабай робив ось таку наклеєчку просто. шістнадцятого року трактор, ну, вона збереглася. Я ж собі не так дивлюся. Ну, у вас мітка буде, і ви собі так провіряєте. Мітка, верхня мертва точка совпадає. А я собі по розжаттю клапанів виставляю. Для вас проще так. Для чого ця мітка? Для того, щоб виставити зараз зазор клапанів. Це дуже важливо. Щоб розсухарити клапана, нам потрібно ключик на тринадцять і отвертка.
Відпустити, не розсухати.
І отверточка. Нам потрібен в комплекті з цими тракторцями мали йти ось такий чумадан, так скажемо. І в цім чумадані мали бути два щуба, так скажемо. Тобто вони в комплекті йдуть. Бо, щоб ви хотіли щось прочитати у книжці, вибачте мені, треба вчити китайську мову. <laughs> Як бачите, тут нічого ви не довідаєтесь, но в інтернеті зараз повно інформації, так як уже ці тракторці у нас давно є. Що я вам скажу? Впуск. На впуск дається все менше, дається, я даю нуль двадцять п'ять, на випуск нуль тридцять п'ять. Ще раз, нуль двадцять п'ять на впуск, нуль тридцять п'ять на випуск. На випуск все більше дається. І потім я ще слухаю роботу трактора. Тобто вже по тракторцю я определяю, чи потрібно йому додати, чи зменшити.
Ну і коли виставлю заводські установки, тобто двадцять п'ять на впуск, тридцять п'ять на випуск, все рівно ж після того, як заведу тракторець, буду слухати, яка його робота, і попробувати проїхатися його тяга. Бо тому що пишуть одно, но насправді я замітив, що хоче кожний на впуск п'ятерочку додатись, на випуск так само, по мотору трак-, по роботі трактора. Ну, я таке замітив був. Так що ці попущення у нас, якщо верхня мертва точка стоїть правильно зараз, тобто в положенню поршень, мов би, наші клапана мали бути розжаті, і самий, самі коронасла, як бачите, мають ходити вільно. Вони не мають бути зажатими. І тепер виставляємо зазори. Бо то добре, як хтось знімає, бо то самому то таке. Підключаємо патрубок Т Н В Д, тобто до форсунки. Але, друзі, ми її дотягуємо з одного тільки боку. Тобто від самого насоса ми її закрутили. Тобто зараз дотягну, ось диво. А тут я її не затягую. Чому я її не затягую? Я провірю собі момент приску на, на тому маховику зазор. Для себе вже так. І хочу побачити, ну, воно має почати звідси, тобто в такт бити е, солярочка. І тоді я його затягну, і аж тоді буду пробувати заводити. Не забуваємо залити йому солярки, адже і таке буває, що вроді щось не заводиться, щось бракує, але щось нема, то солярки не залили. вісім літрів йде в такий бак. З моменту, як він порожній, до повного закриття кришки вісім літрів. Вроді виглядає невеликий бачок, але досить містимий. На перший погляд і не скажеш, що сюди піде вісім літрів. Якось так. Ну що ж, друзі, пробуємо прокручувати. Закриваємо декомпресором зараз. Маємо ручку. Закриваємо декомпресор, щоб нам легше розкрутити мотор. Пару раз прокрутимо, щоб пішла солярка з Т Н В Д, з трубки високого тиску. Так, даємо газу. Газ обов'язково. Вижимаємо декомпресора і крутимо.
Уже прийшов батько допомагати, пробуємо запуск. А ну поки рукоятку забрати, батько. Чекай, а верх дотягнутий?
Яке запуск, Коля, то треба що тут було. Воздух він, то воздух буде.
Ні, воно зараз буде зривало вже. Бажаємо. Так, ти компресор пускаю, ні?
Так. Ще хоче, воздух йде, ще хоче викачати.
Димок пішов. Димок пішов!
О, о. Ти крутиш там?
Ні-ні, бо стартер підсів, акумулятор не сильно заряджений. Трохи руками поганяти воздух. Так, зараз. О. Як воздух стріляє, бачиш? А ну чекай, бачиш, чекай. Закрутити треба тепер, давай. Солярку осінь злив повністю з бака. Погано я зробив. Треба в системі залишати.
Та буде, пробуй згори.
Мав би зірвати, га?
О.
От таке то.
Дай, дай може більше газу.
Все хоче свого. Та газ на повну.
О.
Може хіба його скинути?
Ні, дай повний, не буде. Сам воздух студений, сам, сам блок студений. Якби, якби теплої води, якби теплої води заліти,
Та ясно, цілу зиму стояв, але димок вже йде. Та, то він стояв цілу зиму. Ано? О. А зараз я поможу, попробую допомогти.
де може на кухні може є.
Але батько, я поможу, попробую йому допомогти. Ти йди на стартер.
Я думаю, що треба теплої води влити, бо він
Чекай, чекай, чекай. А ну давай. О! Дуже похоже, що теплої, не вляв? Давай теплої.
пробуй теплої води.
Пробуємо ще теплої води, цілу зиму стояв. Все, залили теплої води, пробуємо з теплою водою. Ну. Вуаля! Заледве завели. Бачите, якого слів хоч хотів теплої води. Працює. Зараз закрутимо вихлопні. Оце він працює без вихлопних, так скажемо, без сапуна з цього боку. Я ж тоді я виставлю нормально його, так скажемо, так, щоб воно гарно працювало тихонько. І... Отож, заклали ми йому вже й капот, поскладали вже труби. Отож, друзі, склали ми вже, як бачимо, нашого, так скажемо, К сімсот.
Д В сто п'ятдесят. Вчепили вже йому капота. Це його рідний капот. Трохи, трохи були, бачите, такі з ним нюанси. Пробуємо завести вам, показати, як він тепер працює. А ну, бач, запуск йому легонький. Як він тепер буде працювати. Так що дивимося. Ви чуєте, як він працює? Віддай газку. Є різниця, правильно? Я би не сказав, що щось гучний. На порівнянні того, що один поршень якби не було, то він досить тихонько ще працює. Весна йде, друзі, він нам потрібен отако. Е- З ним трохи розібрались, руки, як ти казав, по лікті в шмірі, але нічого, техніка має працювати. І день-два беремося до Жигулика, там теж треба голову складати. Так само поля треба їздити. Іномарку шкода, так скажемо. Хоча як треба, ти їдеш і бусом, але ну, є, треба, щоб воно працювало, правильно. Навіть тачки в господарці і то мають працювати. Все має бути змащено, докручено. Тобто, я думаю, ви мене розумієте. В будь-який момент сів на ровері, поїхав. А як ти прийшов, колесо спущене, ну, самі розумієте, якось так. Так що е- К сімсот склали, слава Богу, йдемо далі. Що в прицепах купа роботи, будемо все показувати. Якось так.